Добрий ранок.
Добрий.
Чути мене, так? Да? Нормально? Скільки зібралось? Десятеро, да? Почекаємо пару хвилин чи, чи почнемо? Денисе, що скажете? Ну, давайте ще хвилину дві. Не прислали мені дуже багато лабораторних робіт, тому я зачитаю, кому я не ставлю залік зараз. Так не можна ж теж. Щось у вас група зменшилась, да? Було двадцять чотири, вже дев'ятнадцять. Що сталося, Денисе? Угу. Ну, ясно. А де? Хто? Стецюк, я зрозумів. Ще хто? Бандерс, Бандерс. Ага. Третій в мене його. Ні, а він, да. Угу. Щас я запускаю всіх, хай заходять. Так, а де е, та сама мобільність у студента? В якій країні? Не знаєте?
В Італії.
В, в Італії?
Так, Віталій.
Італія, Італія, Італія.
Ну добре, тоді, мабуть, почнемо, почнемо працювати як?
Так.
Значить так, дивіться, Олексієнко, я вам поставлю позитивно вісімдесят п'ять, так? У вас непогані роботи, але е, принцип е, системного аналізу ви презентацію не зробили. П'ять лабораторних робіт в цілому, так? Значить, дивіться, перше,
П'ять, а ви ж наче писали, що чотири.
життєвий цикл студента, раз. Є така штука, да? Далі, резюме, сі ві своє. Е, хвалю Різниченко, так, яка зробила його в європейському форматі. Ви зареєструвались, Різниченко, на сайті, да?
Так, ви ж скинули сайт.
І, і все вийшло, правда?
Да, да, дуже зручно, дякую.
Дуже зручно, це, я це знаю. Е, на жаль, на жаль, е, майже ніхто не зробив більше. І е, зробили як попало. Не пишете факультет, який закінчили. Ну, це безобразие просто. Я, я так поставив який-то бал, там п'ять чи шість, ну, кожна лабораторна виходить вісім балів. І е, те, що ви пишете, е, е, так сказати, отписку мені, так, то ви собі пишете отписку. Я просто дивлюсь, що вам це не цікаво, своє резюме, тому ставлю мінус і все. Понимаєте? Видно на екрані, ні?
Видно.
Що видно на екрані?
Заявку НАТО.
Читайте, що там написано. Чиє це сі ві?
Анісимова Анатолія.
Хто такий Анісімов Анатолій?
Декан факультету.
Декан факультету, да? Написано, що декан факультету Computer Science and Cybernetics і так далі, да? Електронні адреси його.
Ні, знаємо.
А?
Ми просто знаємо, хто наш декан, тому.
Ні, ну, е, і бачите, він теж не полінився написати своє резюме е, не в євро-, не в європейському форматі, тому що НАТО вимагає в форматі НАТО. Так? Education. Бачите? Де він вчився? В університеті, виявляється. Працював, так? Research activity його, так? Current status research, ролі, ну він буде займатися певними публікації є, які, так сказати, робилися, нагороди, які є і тому подібне. І вимагає дві сторінки всього, не більше.
Вимагаються дві сторінки резюме. Але в іншому стандарті його не приймають просто. І ця заявка, те, що я вас от хотів, щоб ви зрозуміли, що ми е, з вами повинні навчитись писати проекти, писати пропозиції для того, щоб отримати фінансування, для того, щоб отримати кошти для розробки. Ну, оскільки ми займаємося з вами ай ті-галузю, так, ай ті-галузю, то е, мені прислали недавно опитування студентів, от де працюють там і так далі. Більшість працю-, працює за фахом. Так, тому е, вам прийдеться писати коли заявки. І коли ви їх готуєте, так, особливо в Європу, а ми рухаємося в Європу, теж просять, будь ласка, на, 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 представте нам інформацію про учасників проєкту. Чи Erasmus, чи норвезькі проєкти, так, чи проєкти, скажімо, Європейського Союзу, там, Горизонт і тому подібне. Будь-які проєкти просять резюме. І тому резюме повинно бути. Де було написано, де ви вчилися, розумієте? Чітко указано, що це факультет кібернетики, Київський університет, бакалавр, факультет кібернетики, магістратура, Канадський університет Манітоба, наприклад, чи десь в іншому місці. Я зараз пишу звіт по норвезькому проєкту, нам прийшли зауваження, от п'ятирічне, так? Вони просять вплив, вплив, е, так сказати, е, діяльності от цього проєкту на інституціальний рівень, тобто на університети, які брали участь. Є вплив на студентів, так? Є вплив на викладачів, є вплив на факультет, є вплив на університет. І ті, хто їздили, от студенти за кордон в Норвегію вчитися, от по мобільності, так? Ми пишемо про те, що вони приїхали з знанням норвезької мови, вони приїхали із якимось новими, так сказати, розумінням освіти і тому подібне. І це пояснюємо, що ми програми теж гармонізуємо освітні наші під стиль, який в Європі є і в Норвегії, наприклад. Так? Підписали угоду з університетом Тронхейм. Зараз підписуємо угоду з університетом Кишинівським, якої, до речі, не було, не було ніколи, понімаєте? Це теж безобразие, кстати, для університету. Тому що багато дуже народу із Кишиньова захищало дисертацію або на факультеті у нас, або в інституті кібернетики. Понімаєте? І це все зроблено і, і то реалізовано благодаря проекту. Співпраці, зустрічам нашим, переговорам і тому подібне, проведенню різних заходів, шкіл, там п'ять шкіл ми провели і конференції різноманітні. Понімаєте? І тому це не моє, так сказати, вимога, така придурь, скажімо так. Це те, щоб ви розуміли, що коли ми готуємо, подаємо заявки на гранти, так, то це є необхідно.
Чи подаємо заявки, скажімо, на тендер. От Міністерство економіки зараз, Міністерство освіти подаємо гранти. П'ять професорів повинно бути для того, щоб виграти грант. Понимаєте? Досягнення, публікації якісь. І так само на тендери. Брав я участь в тендерах, Міністерство економіки, я вам показував презентацію, Укравтодор і інші, і інші теж. Так, підемо далі. <clears throat> Бандерс. Не зараховано, не, не бачив нічого я, так? Білоусов. Не зараховано. Так, Григорович. Є Григорович? Немає? Теж не зараховано. Ляшкевич. Не зараховано. Лось.
А перепрошую, а чому в мене не зараховано?
Е, хто? У кого?
Ляшкевич.
Ляшкевич? У вас е, однієї роботи немає, ви не ходили.
Але я ж надсилав, здається, всі роботи, хіба ні?
У вас роботи чотири, п'ять, п'ять. Саме низькі, саме низькі оцінки. Я не можу вам поставити позитивну оцінку. Ви не ходили – нуль, так? І не можу поставити позитивної оцінки вам. Тому що роботи халтура. Показати ваші роботи?
Ну, я ж бачив їх, я ж робив їх.
Бачили, да? Я, я вам пояснив, у вас саме низькі оцінки по лабораторних роботах. Так, іду далі. Денис Півень, де, де ваше те саме життєве світ?
Почекайте, а ось ви про лось не сказали нічого.
Алло. Що? А, я вибачаюсь, лось, да. Що, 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 лось. Лось, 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 теж не зараховано. Ні, у вас, у вас, ситуація, у вас ситуація краще.
А чому? А можете пояснити чому?
Так, а чому ви не ходили мені, скажіть, будь ласка? Пояснення напишіть мені.
А, чесно кажучи, ми просто я просто працюю.
Напишіть мені, будь ласка, пояснення.
Ні, я, я, я поясню.
Напишіть мені, будь ласка, пояснювальну, пишете мені на моє ім'я. Зрозуміли? Пояснювальну.
Добре.
Тому що я е, е, скажу вам так, у мене є досвід великий дуже менеджменту на факультеті кібернетики. Я був заступник декана п'ять років факультету кібернетики по освіті з нульового по п'ятий рік, так? І двадцять п'ять років я був заступник декана по міжнародних зв'язках факультету кібернетики. Був завідуючий кафедрою, заступник завідувачої кафедри САТР, вона називалась раніше ТАС, потім була кафедра МЕД і так далі. Математичних методів, екології, економічних досліджень. Тому з вами треба розмовляти теж як, так, як ви відноситесь до нас, до викладачів. Пояснювальну, будь ласка, щоб я міг на конечному показати. Добре?
Тому що це мій теж консультант по докторській дисертації.
Добре, добре.
Я всіх там знаю, Зінька і так далі, і так далі. Вони прийшли на кафедру, ми вибирали їх. Я був організатором теж кафедри САТР. І тому я трошки переживаю за кафедру САТР. Понимаєте? Тому що це ми її створювали. Волкович, Міхалєвич Володимир Сергійович покійний, так? Та кафедра називалась «Теорії автоматизованих систем», ТАС. Автоматизація повинна була прийти. Я читав дуже багато курсів. І маркетинг, і менеджмент, і прийняття рішень, ієрархічні системи і тому подібне. Понимаєте? І корпоративні системи мене попросили почитати. Я читав аналіз оптимізація ризику. Так? Я відмовився, тому що у мене дуже велике навантаження на кафедрі, інший, на, на, на е, інформаційних системах.
А так, а можете, будь ласка, пояснити, а якщо я напишу пояснювальне, то я можу отримати залік? Чи що мені зробити, аби отримати залік?
Я буду з вами розмовляти ще з, з приводу заліку, будете відповідати мені на, на питання.
Бо...
Так? Що таке метод функціональних точок?
Добре.
Мені поясните. Тому що цей метод ви повинні були мені продемонструвати, так, коли будете створити програмне забезпечення. Зрозуміли? Є ще питання, які ви повинні відповідати мені.
Добре.
Лабораторні роботи – це тільки крок вперед.
А можете сказати, скільки у мене хоча б балів, аби я розумів?
У вас балів скільки? Я скажу, життєвий цикл шість, так, сі ві чотири. Тепер, а?
А що не так з моїм сі ві?
Воно не європейського формату.
А що не так? А, зрозумів, добре.
Я сказав, формат європейський повинен бути. Зрозуміли чи ні?
До- Добре, добре, да, я пос-
Інше я не розглядаю просто.
Окей, окей, ну я зрозумів, да, добре.
Ну, а як пояснювати вам, скажіть, будь ласка? Чи я повинен пояснити двадцять разів?
Ні, я про... Я зрозумів, що ви, ви сказали, що не європейського формату, все, я зрозумів, ну, більше нічого.
Зрозуміли? Тому що ви не були на заняттях, тому і мене, ви, ви мене починаєте дратувати.
Так.
Понимаєте?
Так я просто, я просто
Я, я говорив минулого разу, коли я був в Канаді, коли студент приніс е, професору, ми з ним зустрічалися, запізнився на п'ять хвилин і приніс пізніше ще на п'ять хвилин лабораторну роботу, він її викинув в мусор і, і, і говорить, і треба так робити. Професор Бектор. Я це всім розказую. Тому що ви не подали заявку, так? Уявіть собі, ми подавали заявку на Горизонт двадцять двадцять, за одну секунду закрилася, так сказати, подача. Був день який-то, закривали, так? І було дуже велике навантаження на операційну систему. Всі, всі грузили е, заявки свої, за секунду нас загрузили, останню. І прийшло нам повідомлення, що ви загрузилися, але через секунду все було закрите. Звикайте до цього. Двері закриваються в метро, самольоти відлітають своєчасно і так далі. Так само робиться робота.
Ні, я розумів, просто е, чому я питаю, тому що ви казали те, що якщо будуть правки, ви надішлете. А просто правок ніяких не було, тому я думав, що все добре. Я, я лише через це питаю.
Щас я ще подивлюсь, одну секундочку.
Одну секундочку. У мене ще було певне там якийсь момент.
Причому я ж надіслав не там, ну, не під кінець заліку, а ось буквально там скільки вже три тижні тому.
Да, да. Ну, з вами ми розберемось. У вас е, все інше більш-менш, так? Але ви не ходили.
Добре, дякую. То мені лишатися зараз?
Е, пишете, е, пишете мені пояснення, надсилаєте її. І будемо з вами окремо говорити.
Добре, да.
Добре?
Добре, добре.
Домовились.
Домовились.
Так. Макаревич. Макаре... Макарович Альберт. дев'яносто балів вам.
Дякую.
Так. Пілавов. Пілавов, Пілавов. Константин. Е, ви теж не ходили, пояснення мені, будь ласка. Плющ Дар'я. Ну, у вас виходить сімдесят шість балів.
Вісімдесят шість?
сімдесят шість.
Сімдесят шість?
Да. Влаштовує вас чи ні?
Так, добре, дякую.
Так, Пострілка.
Так.
У вас тільки сімдесят.
Добре. Влаштовує, дякую.
Резніченко дев'яносто два. Так, Решетніков нуль.
Дякую.
Немає його, так. Сазонова нуль. Сахнюк нуль.
Є, є, Решетніков є.
Решетніков, Решетніков. Сейчас, Решетніков. Одну секундочку. Решетніков. Боржник. Мій життєвий цикл Решетніков. А що далі?
А, далі я надсилав, зараз я вам скажу.
Я не знаю, я не знаю. Не бачив я нічого.
Бізнес-план, життєвий шлях і резюме на ЗАС собака Унікуб Київ ЮА.
Е, значить, надсилайте ще раз і пояснювання, чому ви не ходили на заняття.
На цю ж пошту?
На цю пошту, так, да, я все збирати буду. І приймати рішення буду.
М, Сазонова теж є.
Хто? Сазонова. У вас ви мені нічого не прислали. Не, за, не зараховано. Сахнюк. Нема нічого теж, не знаю. Є чи нема Сахнюк?
Так я надсилав все. І ви мені навіть відповіли, що передивитесь і надішлете правки.
А, вибачаю, стоп, стоп, я, я вибачаюсь, я не глянув. Стоп, одну секундочку. У вас інший номер. Так. Так, у вас все більш-менш. Я бачу, я згадав. Сахнюк. То я... Да, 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 у вас нормально все. Ну, у вас, зараз я скажу вам, що буде.
Ну, я, дивіться, життєвий цикл такий п'ять, шість, сім, так, сі ві не європейський формат, ну, шістдесят п'ять балів я вам поставлю.
Дякую.
Стародумов. Нема Стародумова?
Є, але, ну, типу, я знаю, що не зараховано.
Ну, у вас нічого немає. Пояснювально теж. І Стещук. Стецюк. Нічого нема в мене. Є Стецюк? А, ну тоді все. Тоді все. Хто це? Півень. Денис, де ваш життєвий цикл і сі ві? Перешліть, будь ласка, мені. Добре, у вас все інше нормально. Вам буде відмінно, але я, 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 я пам'ятаю, що десь було, я не мог, не міг його знайти. Півень. Чуєте мене, ні? Так, да, пришливайте, все.
Бондарця не назвали.
Кого?
Бондарець.
Бондарець. Бондарець, вам вісімдесят п'ять балів.
Дякую.
Все. У вас нормально теж робота.
Підкажіть, будь ласка, по Лазарєву.
Лазарєв, Лазарєв. Щас. Штраф. Пояснювально мені, чому не ходили на заняття. Так. У вас життєвий цикл є, сі ві є, так, і є бізнес-план. І все. Ще треба дві роботи. А, ні, стаття є теж, бачу. Пояснювально і е, принцип е, який-то системного аналізу продемонструвати мені. Презентацію. Лазарєв.
Так, так, чую, дякую.
Почули? Пояснювання і е, чекаю. Значить, я чекаю до завтра.
Добре, можете ще, будь ласка, пояснити? От я вам зараз напишу пояснювальну. А, що тоді мені з вами робити?
Ні, я, я зараз закриваюсь. Я, шановні, щоб ви повинні розуміли, що я людина теж дуже зайнята.
Ні, я, я розумію, просто я, я питаю про...
У мене, у мене, свої, у мене є свої проблеми, свої, своя програма. Так? І тому лабораторні роботи я повинен був переглядати ваші. На протязі семестру, дав лабораторну, отримав і тому подібне. Я про це вам писав.
І, і зараз, зараз розмовляти, що ви хочете від мене?
Ні, я розумію. Ні, дивіться, це ось Максим, я все здав. Ви казали, що мені треба написати пояснювальну записку. Я вам напишу, яким просто подальші дії. Ось.
Подальші дії, я вам відповім, які подальші дії.
Добре, домовились.
Добре, домовились?
Так.
Я покажу цю записку завідуючому кафедру чи тому самому Зіньку, оскільки я з ним дуже в таких приятельських відносинах, і хай вони з вами побалакають. Або позвонять вашим батькам. Кожному.
Добре.
Ті, хто буде писати мені записну ету саму. Або я, може, сам позвоню. І запитаю, в чому проблема. Тому що я просто відмовлюсь від цього курсу на, на, цій, на кафедрі, понімаєте? Я не хочу отак от приходити, щоб приходило двоє. Не цікаво, ну не треба тоді. Хай буде програма, ваша програма буде без корпоративних систем. Хай Вохін читає, хай Махно читає, якого я виховував і так далі. Понімаєте?
Е, Перепрошую, а можна, будь ласка, я можу ще щось зробити, щоб е, отримати залік, чи це остаточно перездача в Ляшкевича?
Перездача.
А підскажіть, будь ласка, термін перездачі. М, ви-
А деканат тепер, займайтесь деканатом.
Окей.
Готуєте лабораторні роботи, присилаєте мені, я буду їх збирати. Не буде лабораторних робіт, я нічого робити не буду, абсолютно.
Так, але я просто, типу, всі ж надсилав, і що мені тоді робити для цього?
Я вам сказав, що робити.
А ще питання. Для зв'язку з вами краще всього використовувати пошту, ну, от як я і казав, зас собака унікуб київ юа, так?
А,
Да, ЮНІСІП, да, тому що Gmail у мене пошта просто забита. І ще в мене пошта є КНУ.
Угу, добре.
Якщо хочете, можу дати КНУ пошту. Але я туди заходжу, і вона теж багато дуже. Ну, краще ЮНІСІП, я її дивлюсь, чищу і так далі. Я постійно з нею працюю.
Добре, дякую.
е, перепрошую, можете ж... ну, я не до кінця зрозумів, що мені робити. Якщо я йду на перескладання, то я... Ну, я ж, типу, всі роботи надсилав, а ви кажете, що треба надіслати роботи.
Ляшкевич, де е, демонстрація принципу системного аналізу?
А я хіба не надсилав вам?
Ні. Далі. Е, резюме. Резюме. чотири бали. Херня всяка написана, грубо говоря.
Ну, це резюме, з яким я на роботу подавався.
Ну так ходіть на роботу тоді далі. Тоді ходіть на роботу далі. Які питання до мене? Я теж працюю, так як і ви. Понімаєте? І моє, мій час завершується тим, що я закінчу розмову. У мене починається інший процес. Ви на роботі одне робите, я на роботі роблю інше. Готую матеріали, читаю, пишу зараз три гранти. І сижу, займаюся цими справами. І сьогодні їду до декана розмовляти з приводу проекту НАТО. От і все.
Так, Денисе, я теж вас, від вас чекаю. Все, до побачення, будьте здорові.